Ще одна е, не фішка нарциса. Ну, давайте називаємо фішка, будемо назвати їх фішками. Е, Емпат постійно якийсь такий, е, знаєте, ну, ти такий, якщо, наприклад, там от чоловік, жінка, ну, ви пара, там хлопець і дівчина, ти думаєш, блін, ну, вроді би нормальний, адекватний чувак, да? Типу думаєш, блін, ну йопс, що я якийсь такий. А там постійно, коротше, це жертва, я не знаю, там, всіх, е, якщо я говорю там про жінку, да, то всі чоловіки на неї дивляться, всі її хочуть, всі її бажають, всі її пропонують. Коротше, це настільки величезна мадам. е, ну, Коротше, ну коротше, вона королева. Ну всі її хочуть, всі її пишуть. От подивися, той пише, той пропонує. Але я люблю тебе і їм відказую. Оце така їхня фішка є, що вони постійно, типу, в центрі внимання противоположного пола. І всіх вони желанні, і всіх вони хочуть, і всім їм пишуть, і всім вони потрібні, вони нужні. І всім треба писати. Ти що ти, ти ж король, це ж королева. Ну, замітьте, я вам кажу, ви будете тепер приймати, чого так. <clears throat> Вопрос, а чого тобі пишуть? А чого в тебе в телефоні? А чого вони до тебе підходять? Ти не задаєшся питання, чому так? Може, ти ізучаєш енергію блядства? Може, ти ізучаєш енергію пошуку? Може, ти ізучаєш, я хочу знайти лучшого самця? Але я з тобою поки ще не знайшла. <laughs> Правильно, найду, де піду. <laughs> Замітили, да? І в них оце е, це похоть їхня, е, центр вселенної, це типу їхня ця сексуальна збоченість, чи, чи як це назвати. Ну, вони називають це нормальним, але це ненормально. Ну, людина ну, їсть раз в день і три рази в день, ну не тридцять разів в день і триста треба, щоб його її любили, там, щоб її там поважали, щоб там внимання давали, я не знаю, там, ну просто капець. Там, я не знаю, ну скільки вже того внимання треба, наскільки, прикиньте, наскільки вони голодні. Да, що ви там можете поїсти три рази в день, а їм треба тридцять разів їсти. І на кожному кроці, щоб ви там підтверджували їхню велич. І ті ж люди, які там пишуть, дзвонять, пристають. От я йшла на вулиці, <clears throat> до мене приставали, питалися номер, але я не дала, я сказала, що в мене є хлопець. Да, лись, е, лись вам, блядь, да? І цю всю піздьошину. <clears throat> Не, не, я ж не переживаю, я ж для тебе, я вдягаюся для себе, я не вдягаюся для них. Це вся одежа для себе, я себе люблю, поважаю. Що ти, е, тебе занижена самооцінка, ти себе не любиш, ти себе не поважаєш. Е, а я що, я маю бути паранджу на себе не натягнути? Бігіть. Бо будете в сексуальному рабстві їхнього гарема. Більше інформації, більше допомоги, хочете розібратися, допомогти. У мене є дуже багато інструментів. Це регрес, чистки, обучення, карти Таро, хто хоче обучитися, магії воску. У мене є консультації, у мене є багато чого.